Сьогодні я вам пропоную намалювати Майка із корпорації монстрів. Для роботи нам необхідний чистий аркуш паперу, простий олівець, гумка для стирання і фарби гуашеві або акварельні. Потім нам потрібна ще водичка, пензлики і хороший настрій. Розташовуємо наш листочок в такому положенні, як у мене. Це називається положення вертикально. І по центру нашого листка нам потрібно буде намалювати фігуру нашого Майка. Це буде кружечок, який трішечки розширюється донизу. Так, і ми починаємо. Кружечок. І трішечки додаємо, ніби в нього такий є красивий животик. Так, кружечок. І вгорі кружечок. І трішечки донизу ми його розширюємо. Так, є. Тепер нам потрібно буде намалювати йому око. Воно у нас розташоване посередині. Це в нас такий витягнутий трішечки кружечок. Ми так само його і малюємо. Ось так, ніби насінинка така у нас. Так, є. Вгорі ми малюємо ось тут повіку. Це таке ось розширення. Хто не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того моменту, що виконала я. Відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Так, є. Тепер нам потрібно гарно намалювати око, наш зрачок, так, райдужну оболонку, це у нас кружечок. Є. І всередині ще трішки менший кружечок. Є. У нашого Майка ще є такі рожки, ніби два трикутнички з однієї сторони і також з іншої сторони. Є. Тепер додаємо у нього красивий такий посміхнений ротик. Таку дужечку малюємо. І малюємо унизу. Ще таку ж дужечку промальовуємо унизу. Так. Одна є, і він у нас так чарівно нам посміхається.
Так, є. Тепер додаємо, у нього є в ротику зубки. Ось такими у нього вони пів майка, пів кружечками. По черзі і з однієї сторони, так, і з іншої. Так, і сюди. Є. І тепер так само потрібно промалювати наші зубки ще унизу. Унизу промальовуємо також наші зубки. Так. Тепер додаємо Майкові ручки. Це в нас іде плавно від нашого тіла. Виходить лінія і догори ще одна лінія. Ось так. Тепер ми подвоюємо нашу лінію. Так. І відкриваємо нашому Майкові долоньки, так? Ось сюди йде великий пальчик. Є. І ось сюди йдуть три пальчики довшеньких. Так, один поруч, ніби черв'ячки такі. Другий пальчик і третій пальчик. І трішечки потовщимо наша долонька. Є. Промальовуємо нашому Майкові іншу ручку. Вона в нас буде йти донизу. Так само малюємо ручка, так, інша частинка, так, смужечка. І донизу ведемо одна, друга. І цю ручку наш Майк буде тримати у кулачку. Так, промальовуємо дужечку великий пальчик. Раз, заокруглили. І тепер, як там ми малюємо черв'ячки, ніби так наші пальчики, але трішечки коротші. Один, два і три. І долонька. Є. Ручки є. Тепер лишилося намалювати ніжки. Вони виходять з нашої нижньої частини нашого кружечка. Промальовуємо одна паличка. Поруч з нею трішечки, да, відступаємо інша паличка. Тепер ось сюди одна паличка і ще одна паличка. Є. І таку красиву малюємо заокруглену п'ятку.
І тепер промальовуємо наші пальчики. Один пальчик, який видніється, як черв'ячки, як на ручках. Один. Другий, ось тут він буде більший виглядати за цим другий. І там трішечки видніється наш третій пальчик. І додаємо йому такі красиві кіхтики. Один, другий і третій, там трішечки-трішечки його видно. Є. І лишилося намалювати ще одну ніжку. Так само малюємо паличка. Трішки відступаємо, ще одна лінія. Тепер ось сюди, в серединку, одна лінія і ще одна лінія. Є. І так само заокруглюємо п'ятка. Пам'ятаєте, як ми малювали того пальчика? Ніби черв'ячок один. Один. За ним іде трішечки більший пальчик. Два. І там десь видніється трішечки-трішечки взагалі третій пальчик. Є. Тепер промальовуємо кіхтики, як ми малювали, ніби маленькі трикутнички. Один, два. Так, стираємо лінії, які нам заважають. Так. І так само ось тут наші кіхтики. Так, і ось тут маленький. Кіхтики є. Не вистачає наших ось таких. Ось тут один, два, трішечки три і на цьому нігтикові чотири. Чотири є. Тепер беремо пензлик, який вам зручний, яким ви любите малювати. Підсуваємо до себе ближче фарби. І нам потрібно для розфарбовування нашого майка зелений колір. Набираємо трішки водички і фарбу. І приступаємо до того, що розфарбовуємо. Намагаємося не виходити за лінії. Починаємо згори. Так, наші пальчики. Нігтики ми не чіпаємо. Так. Так само краєчком пензлика проводимо і рухаємося по нашій ручці до низу нашого зображення. Так, рука є.
І ще промальовуємо наше туловище. Не чіпаємо ріжки. Так, повікостю ми промальовуємо також. Ось так. Хто не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, намалюйте до того етапу, що виконала я, відтискаємо паузу і продовжуємо разом зі мною. Так, є. Обережно намагаємося не заходити на наше око. Ось такий у нас чарівний виходить наш монстрик. І далі рухаємося, розфарбовуємо. Обережно проходимо до ротика нашого. Так. Ось так, не заходимо на зубки. Так. І ще трішечки домальовуємо нашому майкові нашого животика. Якщо трішечки вийшли, нічого страшного. Потім можна буде витерти водичкою. Так. Розфарбували наше тіло. Переходимо до розфарбовування іншої руки. Краєчком пензлика розфарбовуємо трішечки водички і фарбу. Так, є. І тепер переходимо до розфарбовування наших ніжок. Точно так, як ми розфарбовували всього нашого монстрика, ми так і продовжуємо розфарбовувати, тільки намагаємося не виходити. Тут у нас є наші нігтики.
Ось так. Є. Ще одна ніжка. І лишилося зафарбувати ще одну ногу. Так, краєчком пензлика. І не зачіпаємо наші нігтики. Пам'ятаєте, вони у нас будуть такі світло-сірі. Ми їх поки що не розфарбовуємо. Так, ніжки є розфарбовані. Тепер нам потрібно, вимиваємо пензлика і беремо якийсь інший відтінок зеленого. Так, у мене буде трішечки темніший. Нам потрібно цим кольором зафарбувати наше око. Так, обережно краєчком пензлика проходимося ось так. І тут лишимо таку світлу частинку, це буде наш блік, так, де падає світло. Якщо у вас немає іншого кольору зеленого, можете взяти палітру і на палітрі змішати зелений із трішечки чорного. І у вас вийде такий трішки темніший зелений. І зафарбувати ним нашому Майкові ось це красиве наше оченятко. Так, є. Так. Трішечки те, що я вам казала, да? Якщо ви вийшли, беремо, вимиваємо пензлика і сухим пензликом вимиваємо наше ось тут, де ми доторкнулися до листочка. Сухим пензликом трішечки під ось так і прибрали. Прибираємо. Так. Даємо змогу, нехай висихає. Тепер приступаємо до нашого наступного етапу. Це розфарбовування нашим чорним кольором зрачок, так, зіницю нашого ока, ось цю серединку. Вимиваємо гарно пензлика і набираємо чорну фарбу. Зафарбовуємо ось цю частинку чорним.
Так, трішечки лишаємо. Також біла така буде в нас частиночка. Є, вимиваємо гарно пензлика. І нам потрібно ще у середині нашого ротика зафарбувати темнішим зеленим. Так, ось тут наші зубки оминаємо, а всередині нашого ротика зафарбовуємо ось так зеленим. Так, обережно проходимо кожного нашого зубчика, щоб не виступити так на нього. Так, зубчики наші ми всі оминули. Тепер ось цим темним зеленим трішечки його вимиваємо і проходимося вгорі. Пам'ятаєте, ми лишали повіка, в нас повинна бути ось тут над нашим красивим оком. Так, зробили повіку і трішечки можемо ось цим кольором також додати унизу і вгорі. Так, ніби трішечки ось так. І зробити розтяжку. Так, є, ротик є. Тепер беремо трішечки на краєчок пензлика чорного, трішечки-трішечки. І промальовуємо наші нігтики. Обережно, обережно промальовуємо на ручках, на ніжках. Так. І так само на другій ніжці. Нігтики промалювали. І ще лишилося нам промалювати ріжки наші. Вони такі коричневі. Вимиваємо пензлика і трішечки беремо коричневого кольору. І коричневим кольором промальовуємо наші ріжки нашому майкові.
Так, ріжки є. І тепер трішечки ще зеленим проходимося ось тут, вгорі нашого ротика, краєчком пензлика. Так, обережно і так само пройдемося унизу. Так, унизу пройшлися. І ще в нас є така тоненька смужечка під низом нашого ока. Так, смужечка є. Тепер беремо білу фарбу і можемо ось тут, де ми трішечки. Ось так. Наш Майк готовий. Дякую вам за роботи ваші і до нових зустрічей. До побачення!